Привіт! Давно мене не було в онлайні. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, а саме, як стати королем Google Meet, Zoom, Skype або іншої онлайн-зустрічі. Точніше, ми поговоримо про те, як отримати класну картинку себе, щоб колеги сказали: "Вау, ти чого такий красивий на картинці?" Погнали! А тепер дисклеймер, який я запишу безпосередньо на свій сетап, тобто якість зображення, яку ти бачиш зараз, це та якість зображення, яку бачать мої колеги, коли зідзвонюються зі мною. Я пишу безпосередньо в комп'ютер, пишу в O B S з обмеженим бітрейтом, щоб ти розумів, яка якість зображення виходить. В цьому дисклеймері я хочу сказати тобі, чому я не розглядаю в цьому всьому оглядовому відео веб-камери. Моє відношення до веб-камер наступне. Якщо в тебе є завдання просто базово показати себе і на цьому досить, а тобі варто придбати будь-яку камеру, перевірену часом, типу бюджетного Logitech. Все, завдання виконано. Якщо в тебе є можливість додати будь-яке джерело світла, будь-яку лампу чи щось, що буде світити на тебе спереду, все, завдання максимум виконане. Однак, коли ми балакали, балакаємо про дорогі веб-камери від Logitech, від Razer, від ще когось, я вважаю, що це марнотратство. Навіть в камери там від AverMedia, які позиціонуються як камери для стрімерів, камери від Elgato, знову ж таки від бренду, який сто відсотків направлено на стрімерів, за той кошт, який вони вартують, а це п'ять, сім, а то ще й більше тисяч гривень, вони дають жахливе, жахливу якість зображення, неспівставну з тими коштами, які в них вкладені. Сегмент, умовно кажучи, двох-трьох тисяч гривень за камеру мене також не дуже радує. Тому зараз я буду розповідати про можливості, які ти можеш отримати, не використовуючи вебку. Навіщо це може вам знадобитись? Дивися, перша ситуація – це коли в тебе під час робочого дня багато колів, особливо з іноземцями, і тобі потрібно виглядати пристойно, щоб добре себе зарекомендувати, бо ти навіть можеш сидіти в смокінгу, але якщо в тебе якась двісті сімдесята камера, яка видає ледве-ледве живе зображення, то на пам'ять твоїм колегам залишиться лише твій образ, а не твоє світле лице. А це перша ситуація. Друга, ти, наприклад, влаштовуєшся на роботу і хочеш одразу справити класне враження. Можливо, тобі потрібно проводити якісь івенти, як мені, наприклад, я іноді проводжу вебінари. Для цього мені потрібна чудова картинка. І тепер тобі потрібно вирішити, тобі це потрібно один раз, або ти будеш користуватися цим на постійній основі. Від цього залежить, скільки грошей а, ти захочеш вкласти в результат. Спочатку нульовий етап, говоримо про світло, як нульовий обов'язковий етап для всіх. І далі, перший етап, ми говоримо про той сценарій, коли тобі потрібно це лише один раз з тимчасовим недорогим рішенням. І на другому етапі говоримо про а, дороге стаціонарне рішення. Тож, поїхали.
Почнемо з бази всіх баз. Тобі потрібне основне світло, а м'яке, яке буде освітлювати твоє обличчя, і бажано не засвітлювати твій фон. А найкращий варіант — це, звісно ж, софтбокс в будь-якому його прояві, бо він дає м'яке світло, особливо враховуючи відстань від твого обличчя до самої поверхні софтбокса, воно буде захоплювати тебе з різних сторін, і в тебе буде чудова картинка. Це перше. Як альтернативу софтбоксу ти можеш використовувати, наприклад, лед панелі, а які мають також доволі велику площу покриття і світло йде з різних сторін. Це тяжко назвати справжнім м'яким світлом, але результат буде також доволі непоганий, твої тіні на обличчі будуть пом'якшені. Крім того, якщо такої можливості немає, і в тебе на робочому стіні, на робочому столі біла стіна, а то ти можеш світити, наприклад, жорстким світлом, точковим, наприклад, лампою на Е двадцять сім, безпосередньо в стіну і збирати обличчям відбите світло, яке також буде плюс-мінус м'яким і добре тебе підсвітлювати. А з цим розібралися. Тепер переходимо до того, що тобі потрібно додати. А додати до твого освітлення обличчя потрібно один елемент – це контрове або контражурне світло. Що воно буде робити? В цьому сетапі, як я себе знімаю, в мене є основний софтбокс, який освітлює мене, і той софтбокс, який я використовую на робочому місці, робить мені контровий ефект. Де ти його можеш бачити? А ось тут, наприклад, на кромці крісла виглядає набагато цікавіше. В результаті це допомагає відбити мене від фону, ти можеш це добре бачити на плечах, і тобі, як глядачу, легше дивитися картинку. А якщо, зрозуміло, тобі не потрібно два софтбокса, а найдешевше, що ти можеш використати, це будь-яке точкове світло. Зараз покажу тобі приклад. Гарним прикладом для контражуру або контрового світла є ось такий спот на прищепці. А ціна його близько двохсот п'ятдесяти триста — триста п'ятдесят гривень. Для наглядної демонстрації на цьому етапі я вимкнув софтбокс, який виступає контровим світлом тут, та додав дешевий спот тут. Тобто одразу освітлений тільки попереду, додаємо. І я більш відрізняюсь від фону. Класно, щоб це світло потрапляло на плечі. Тоді буде так званий head and shoulders ефект, і все буде чудово. Третій та останній нюанс, який є не обов'язковим, але може створити тобі будь-яку цікаву картинку. Це підсвітка фону, кольорова або точкова в будь-якій варіації. Якщо в тебе є що направити на стіну, що знаходиться позаду тебе, можеш зробити це, ніхто тобі не забороняє. Можеш, наприклад, вімкнути там синє світло і будеш як ці експерти з Тіктоку, підсвічено і все красиво. Або будь-які прикраси, хоч це ялинкова гірлянда, наприклад, які будуть знаходитись далеко від тебе, будуть створювати класний бекграунд. А на відміну від основного світла, світло, яке використовується як бекграунд та як контрове, може бути дуже низької якості. В цьому немає жодної проблеми.
Тепер підготовчий момент. Зі світлом ми розібрались, але потрібно вирішити, а де буде знаходитись твоя камера, той девайс, який буде твоєю камерою. З власного досвіду, в мене довгий час вебка знаходилась на одному з бокових екранів. Вона була просто на double-side tape, на такій клейкій стрічці товстій, приєднана до корпусні монітора. І я хочу поділитися своїм досвідом, всіх моїх колег це дуже сильно бісило. Тож, в кінці кінців, я перейшов на вид зверху, як у класичної веб-камери. Тримай це в голові. Одразу думай, як ти будеш фіксувати той девайс, який я тобі опишу на першій стадії, на першому етапі або на другому. З цим розібралися, рухаємось до першого етапу. Отже, якщо тобі потрібно лише один раз виглядати чудово, а в інших сценаріях тобі підходить вебка з ноутбука, чи тебе взагалі не парить, що камери немає, я тобі порекомендую використати твій телефон, який ти вже маєш як веб-камеру. А на Android я використовував додаток DroidCam. В мене є і DroidCam, який працює як веб-камера, і DroidCam, який працює як додаток до о бе ес. Вони коштують а, трохи грошей, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят, сімдесят п'ять чи сто гривень. Lifetime ліцензія, тобто купуєш один раз і далі воно працює без нарікань. Дуже раджу, працює чудово. А для одноразового колу чи для там зустрічі раз в тиждень цього буде більш ніж достатньо. А додаток під'єднується до комп'ютера через Wi-Fi, через ю ес бі і передає зображення з твоєї камери. В безкоштовній версії працює все, якщо я не помиляюсь, крім передачі даних через ю ес бі. Але вона тобі не особливо потрібна, твій Wi-Fi добре справиться, тому що насправді у більшості телефонів навіть з Type-C роз'ємом повільний ю ес бі два нуль роз'єм, і там є проблеми з передачею а, відео великої роздільної здатності, тобто краще використовувати Wi-Fi все ж таки. Однак, якщо дзвінків впродовж дня в тебе багато, то це не твій варіант, тому що ти витрачатимеш купу часу та купу нервів на інсталяцію всього цього, навіть, повір мені, якщо в тебе є другий телефон, а, тому що телефон це все ж таки а, така штука, яка хоче оновитися, хоче перезавантажитись, хоче скачати щось, хоче там залочитись чи зависнути, а це з'їсть купу часу. Так от, кажучи про класне зображення, зрозуміло, якщо ми відкидаємо всі веб-камери, то в нас залишається і телефони, то в нас залишається е, ще один клас девайсів. Це звичайні а, дзеркальні та бездзеркальні камери. А в них є в певних, в маркетингових їх брошурах та в їх функціоналі закладена можливість веб-камери через ю ес бі під'єднання. Таке є на E O S M, якщо я правильно називаю, ну тобто на дзеркальних камерах Canon, і, наприклад, на деяких сонівських девайсах. Наскільки я знаю, навіть GoPro може через ю ес бі видавати зображення як веб-камера. Однак працює це все погано, а в плані того, що ти не використовуєш всю потужність девайса, не використовуєш Весь бітрейт, яка вона може видавати, і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ти готовий купити камеру, або в тебе камера, наприклад, є, а то найкращим варіантом буде під'єднання через H D M I е, порт, через H D M I дріт, і потім заведення в комп'ютер не через H D M I, а через будь-яку карту захоплення. А схему, як ти можеш помітити, зараз продубльовано на екрані. Ось такий формат всього цього під'єднання. Тобто через H D M I порт видається просто те, що бачить камера, потім карта захоплення перетворює це фактично в ю ес бі потік, як від звичайної вебки, і далі всі твої додатки це нативно бачать. Але є певні нюанси. А ти мені скажеш, що от в мене є там камера, яка видає H D M I, в мене навіть є карта захвату. Однак проблема в тому, що якщо ти дивишся на екран, ти на екрані бачиш а, діафрагму, а, I S O і будь-які інші налаштування камери, які людина, яка балакає з тобою через комп'ютер, не має бачити. Тут з'являється один нюанс. Камера, яка працює як твоя веб-камера, має мати один, одну особливість. Вона має могти видавати Clean H D M I. Що таке Clean H D M I? Це можливість видавати тільки зображення без будь-яких оверлеїв через H D M I. А якщо в тебе є камера Canon, то на певних ка-, камерах Canon можна, а, зробити прошивку Magic Lantern, а, тобто магічний ліхтар, яка розв-, яка дозволяє розвинути певні відеоможливості твоєї камери. Однак, якщо ти шукаєш щось з нуля, то найкращим, мабуть, рішенням ціна-якість є камери Sony, а саме камери Sony A п'ять тисяч, камера A Sony п'ять тисяч сто, ну і якщо бюджет твій не обмежений, то це вже будуть камери A шість тисяч в всіх ревізій. В мене конкретно камера Sony A п'ять тисяч, вона потребує певної прошивки. Ця прошивка дуже проста і виглядає як встановлення одного твіку. Посилання на прошивку для конкретно цієї камери, а точніше на відео, де чувак розповідає, як це все прошити, я залишу в посиланні, тобто ти зможеш ним скористатися. Які можливості це відкриває перед тобою? По-перше, ти можеш обрати будь-яку лінзу, тобто зробити картинку чи close face, чи сильно широкою, тому що, наприклад, камери Sony A п'ять тисяч, A п'ять сто, A шість тисяч, вони, вони мають байонет Sony є, і ти можеш придбати будь-яку лінзу, яку ти захочеш, і виглядати абсолютно по-різному. Ти можеш або, наприклад, з широко відкритою діафрагмою розмити фон, і це буде справжнє розмиття, а не те, що нам показує Google а, з оцією штукою, коли там як фільтр розмивається фон, це буде справжнє класне зображення. Крім того, до твоїх послуг буде повноцінний великий сенсор, який набагато більше за будь-яку веб-камеру, який набагато більше навіть за телефон, який ми розглядали в першому етапі. В результаті на кожен піксель падає більше світла, а менше шуму, це все краще працює, і в тебе буде такий софт Cinematic look, тобто ти будеш відрізнятись від твоїх колег під час колу. Отже, конкретно в моєму сценарії використовується стійка від Ulanzi, яка дуже спрощує життя. Можливо, здасться, що не потрібно витрачати такі гроші, а коштує вона тисячу п'ятсот гривень. А, але вона просто топ, і я просто не нарадуюсь кожного разу, коли її бачу зранку. Далі камера Sony A п'ять тисяч. Придбана вона разом з китовим об'єктивом на O L X за п'ять тисяч гривень. Складно її знайти за п'ять тисяч гривень, але це реально. Крім того, на камері встановлена так звана Dummy Battery, тобто заглушка, яка видає постійний струм в камеру, і камера думає, що батарея заряджена і не вимикається. Цей девайс придбаний на O L X за тисячу гривень. А далі що використовується? Використовується дріт H D M I, там формат мікро H D M I, потрібно бути обережним, тому що різні камери використовують хто мікро, хто міні H D M I. Дріт Cable Expert на три метри, придбаний в магазині Telemart, коштує сто п'ятдесят гривень. А далі що ми маємо? Ми маємо основний софтбокс. Це супер дешевий софтбокс, найдешевше, що можна знайти з патроном Е двадцять сім, тобто під звичайну лампу. Софтбокс разом зі стійкою придбаний на O L X за шістсот п'ятдесят гривень, а також БУ. А, крім того, всередині лампа, лампа будівельна, дуже класного бренду, несподівано українського, який робить лампи, ну, очевидно, він їх замовляє в Китаї, Electro House на п'ятдесят ват, і з нього я зідрав оцей білий розсіювач. Купа світла, супер дешево, високий сі ар ай. А, це все організовано. Ну і позаду я не використовую спот такого типу, бо, як ти бачиш, у мене G, а, в форматі G літери робоче місце, в мене є стіл, де я підзнімаю щось, на який світить основний софтбокс, і в мене є стіл, за яким я працюю. Тобто я можу просто повернутися за рахунок того, що в мене є два світла, вони працюють в тандемі. Тобто на backlight можна використати і спот за двісті п'ятдесят гривень. Тобто загальна сума всього ось така. І тепер ти спитаєш мене, а чи потрібно так витрачатися? Тут все залежить від тебе. Я ремоут співробітник, а мої колеги бачать мене раз в декілька місяців вживу та кожного дня через Skype, Zoom або інші коли. А, тобто для мене важливо, щоб мої колеги бачили мене добре, чисто розуміли, що я присутній і скрізь є. Крім того, спілкуюся з іноземцями, там також потрібно скласти приємне враження.
Однак, якщо ти не, не задіюєш веб-камеру, там, веб-коли під час своєї роботи, то, можливо, ти контент-кріейтер, і тобі потрібно а, створювати якийсь там онлайн-контент, стріми, а, вебінари і так далі, і тому подібне. Цей сетап для тебе також юзабельний. Крім того, можна зручно записувати себе на відео через о бе ес, наприклад. А, там буде певна втрата якості, наскільки я розумію, оскільки бітрейт пишеться гірше. Однак, якщо тобі потрібна просто зручна швидка запис з комп'ютера, ти відкрив, натиснув і записуєшся, то це також для тебе підхід. І вирішуй, моє діло поділитися з тобою досвідом, а твоє, чи потрібно тобі вкладати скільки грошей вирішити. От і все. Бережи себе.